Опанувати дрон за 2 дні. В Івано-Франківську діють навчальні курси з налаштування дронів. Почалося з домашньої майстерні, де монтаж безпілотників було як хобі. Коли попит на БПЛА суттєво підвищився, Михайло вирішив організувати повноцінний навчально-виробничий процес.
Спочатку ми пішли до того, що запустили майстерню, тобто закупили певне обладнання для збору. Спочатку пробували один, вчилися, проходили курси, розглядали різні варіанти, які дрони збирати, що саме більш потрібно на фронті. Тобто ми вивчали від розвідувальних апаратів, далі думали про FPV дрони камікадзе і теж думали про FPV-дрони з системою скиду. Тобто насправді були готові робити всі, але десь, напевно, основне вирішальне слово пішло за військовими, з якими ми спілкувалися більше, і все ж таки кажуть, давайте нам FPV і давайте їх багато насправді.
Команда фахівців 3 місяці поспіль готувалася до старту курсів. Вони заздалегідь пройшли профільну підготовку і от тепер свої практичні навички і знання охоче передають тим, хто прагне власними силами допомагати українській армії. Загалом упродовж 2 днів слухачі курсів можуть цілком опанувати технологічний процес збирання безпілотного літального апарату.
Починаючи з березня, ми запустили курси, по вихідних ці курси. Насправді, спочатку не знали, як воно буде, але насправді виявилося, що є доволі великий попит і постійно, оскільки ми розуміємо, що ефективність навчання вона не може бути великою, якщо буде дуже багато людей залучених, тобто ми десь орієнтуємося в середньому на 10 людей на заняття двохденне, тобто ми там перший день більше говоримо про теоретичні, про різні види, різних запчастин, воно ще як воно є, з чим воно краще поєднується, а другий день у нас абсолютно повністю йде практичне заняття, тобто пайка, вчимося паяти, пояснюємо, які особливості пайки для кожної деталі, як це краще робити. І, в принципі, за цей день ми збираємо кілька дронів.
Курси розвіють міф про те, що збирати безпілотники можуть виключно вузькоспеціалізовані фахівці. Насправді всього можна навчитися за доволі короткий термін, з щирим бажанням бути корисним. Закуповувати комплектуючі деталі та збирати дрон самостійно набагато економніше, ніж придбати вже готові вироби.
Це, грубо кажучи, є конструктор, який складається з якихось механічних і електронних частин. Ми це все спаюємо докупи, потім за допомогою програмного забезпечення налаштовуємо і пробуємо робити пробний запуск. Ну, у нас, як таких спеціалістів в школі, пілотів спеціалізованих нема, але певні навики, щоб запустити, перевірити, чи ми правильно зібрали і налаштувати дрон, ми можемо.
Аби стати учасником курсів, не обов'язково бути студентом фізмату чи розбиратись в електроніці. Допомагати ЗСУ у такий спосіб може будь-хто. Справді вмотивований навчитися монтувати безпілотники. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.